Для того, аби з'ясувати кілька нагальних питань, що стосуються субсидій на надання комунальних послуг, ми навмисне вибрали неприйомний день, аби не заважати ані спеціалістам управління праці та соціального захисту населення міськвиконкому, ані коростенцям. Проте відвідувачів все ж виявилось чимало.
У меня родственница пенсионерка, субсидия, маленькая у нее пенсия, и хотелось бы субсидию, чтобы она имела.
Оформляю на субсидію перший раз, так що, думаю, дівчата обслужили дуже добре, уважні такі до клієнтів. І я їм дуже вдячна за їхню роботу.
У мене вже я на субсидії давно. Чоловік помер, я вже получаю 10 років субсидії.
Ага, зрозуміло. Ну а що сьогодні ви прийшли з'ясовувати?
Тому що в мене субсидія по червень, я по червень розчиталася, слідуючий місяць не знаю, як платити.
Угу. І що вам сказали? Ви повинні зібрати якісь документи?
Ні, все, прийти через 3 неділі.
Пік оформлення субсидій на комунальні послуги в минулому році прийшовся на травень-червень. Отож термін, на який субсидії діяли, закінчився. Що сьогодні мають робити коростенці, запитуємо у очільника управління праці та соціального захисту населення.
В літній період ми продовжуємо опрацьовувати і доопрацьовувати десь автоматичне перерахування субсидій на наступний опалювальний період. Тобто субсидія для громадян діє на цілий рік, там на 12 місяців, і у нас масове звернення громадян було все-таки в травні і червні минулого року. Зрозуміло, що наразі у більшості коростенців цей термін сплив, і ми в автоматичному режимі поновлюємо документи наших громадян.
Що ви маєте на увазі під автоматичним режимом?
По великому рахунку людина не повинна звертатися в управління праці з новим пакетом документів, щось там доносити і таке інше. Ми робимо автоматично запит по тим службам, в яких є потреба. Ну, в більшості це наші житлово-комунальні підприємства міста. Ми робимо інформацію, робимо запити і перевіряємо інформацію, чи дійсно громадяни прописані за даною адресою. Ми перевіряємо інформацію, з ким прописаний, і ми перевіряємо, чи не змінилось розмір площі. Це називається автоматичний режим. Але з цього приводу я хочу звернутися до наших коростенців. У нас дуже велика кількість, це 6 тисяч отримувачів субсидій, які мешкають в приватному секторі. У нас виникла маленька проблема, що не вся інформація про мешканців приватного сектору знаходиться в житлово-комунальних підприємствах.
І на наші запити житлово-комунальні підприємства міста не можуть в повному обсязі надати достовірну інформацію. Тому я звертаюся до мешканців приватного сектору поновити терміново довідки, необхідні для призначення житлової субсидії. Чим швидше наші громадяни поновлять довідки на субсидію приватного сектору, тим швидше буде зроблений автомат і громадяни получать спочатку субсидію, результат субсидії на літній період часу і потім в автоматичному режимі на початок опалювального періоду.
Не гаяти часу, а вже сьогодні звертатися за субсидіями на період опалювального сезону радить Ігор Єсін, адже потім можуть утворитися черги. А зараз період літніх відпусток і в коридорах управління праці та соціального захисту населення нелюдно.
Так, ну ми розуміємо всі коростенці і, мабуть, всі громадяни України, що все-таки буде і вже є підвищення цін, знову ж таки, на всі комунальні послуги. Це на воду, це на квартплату, це на тарифи ОСББ, це на тарифи, саме головне, на теплопостачання. Саме буде великий платіж, це на теплопостачання. І я пропоную всім коростенцям обдумати свої дії на 1 жовтня, і хто вже 100% вирішив, що не зможе в повному об'ємі сплачувати платежі по житлово-комунальним послугам, вже з 1 серпня, не чекаючи, не створюючи черг і не чекаючи там 1 жовтня, 1 листопада, 1 грудня, з 1 серпня звертатися щоденно до управління праці і подавати документи на новий опалювальний період.
Містом вперто ходять чутки про те, що під час продажу квартири субсидії потрібно буде повернути державі, а тому дехто навіть відмовляється від субсидії. Особливо ж це стосується легковірних людей похилого віку.
Так, ну я хочу абсолютно заспокоїти всіх коростенців, тому що перша стаття постанови Кабінету міністрів про порядок призначення житлових субсидій трактує наступним чином, що субсидія, житлова субсидія – це адресна, безповоротна допомога родинам. Тобто я хочу заспокоїти абсолютно всіх коростенців. Ніхто субсидію повертати, суми субсидій, кошти, які виділяються з держави, а вони дійсно немалі, повертати не буде. Будуть наші коростенці дарувати свої квартири, будуть міняти, продавати, ніхто повертати субсидію не буде.
Хоча факти повернення сум субсидій є, зазначає наш співрозмовник. Проте зумовлено це бажанням окремих громадян приховати від держави доходи своєї родини.
У нас зараз є така нова маленька проблема, коли коростенці певним чином при заповненні заяви і декларації чи забули, чи навмисно не вказують повні доходи своєї родини.
Ми призначаємо субсидію, виділяємо кошти, людина сплачує свою маленьку частину, і потім в ході перевірки цієї інформації з'ясовується, що сім'я має наддодатковий дохід, який не вказали в декларації. Да, з такого приводу дійсно фахівцями управління праці вживаються заходи щодо повернення цих коштів обратно в державний бюджет України.
Отримувачам субсидій варто бути уважнішими ще до ряду моментів, так би мовити, новел законодавства.
Або субсидія, це з 1 червня, або пільга. Тобто, знову ж таки, наші родини, наші домогосподарства повинні для себе, ну, принаймні математично обрахувати, що вигідніше використовувати. Це таке питання, і це новела, це те, що зміни в законодавстві. І наступне, все-таки в плані субсидій, ну, можливо, десь справедливо, несправедливо, але є такі зміни, що до 1 червня 2016 року безробітним громадянам, які не мають зовсім ніякого доходу, ми ставили автоматично в дохід одну мінімальну заробітну плату. Ми ставили в дохід там 1136 гривень. З 1 червня 2016 року в дохід ми ставимо дві мінімальні заробітні плати, тобто дві там 300 з хвостиком. І це зрозуміло, що входить в дохід.
Слід зазначити, що цілком ймовірно певні затримки з автоматичним переоформленням субсидій можуть бути. Проте на фактичній сплаті за комунальні послуги це не позначиться для мешканців приватного сектору за умови, що вони вчасно принесуть довідку з КВЖРЕПу.